Радіє звільненню Херсона вся Україна і, звичайно, Запоріжжя. Як саме наші мешканці зустріли новину про позбавлений окупантів сусідній обласний центр, дізнавалася радісна Олена Машталяр.
Херсон звільнено. Цей тріумф вражає навіть більше, ніж той, який був у Харківській області, вважають експерти Американського інституту вивчення війни. Деокупація українських територій стала можлива завдяки надзвичайному героїзму кожного українського воїна та допомоги партнерів. Жителі Запоріжжя радіють разом з херсонцями, не стримуючи емоцій.
Святкували, радіємо. Так що все ждемо. Ждемо Мелітополь, Бердянськ і Донбас.
Щасливі, щасливі, понімаєте, щасливі. Якби вони всі ушли від нас, ми були б дуже щасливі.
Вернулся Херсон, вернется Мелитополь, вернется Донецк и Луганск.
Звісно, надихає, а як? По-другому не може бути. І ЗСУ вперед. Все. І ждемо, коли нас освободять, Запорізьку область, Бердянськ, все, ну, коротше, все, щоб освобождали.
Ми дуже-дуже раді. Ми за це дуже розмовляли, довго чекали і оці, особливо як зустрічають українських героїв, це дуже надихає, тому ми дуже раді.
Символом героїчного Херсону для запоріжців став відомий волонтер дядя Гриша, який з 2014 року збирав кошти для ЗСУ і продовжував це робити навіть в окупованому Херсоні. Відео, де влітку цього року він у вишиванці їде в інвалідному візку вулицями тимчасово окупованого міста під звуки українського гімну, миттєво облетіли мережу. Весь період окупації в Херсоні діяв рух спротиву, тож попри рашистські референдуми, місто завжди було і залишається українським.
У Херсоні є жовта стрічка, така організація, але ну, вони скрізь по всьому місту розвішують жовто-блакитні стрічки, вивішують плакати різні проти російської окупації. От, постійно займаються якоюсь підпільною роботою.
Сам же дядя Гриша ні на мить не перестає вірити в нашу перемогу.
Все буде Україна, тому я думаю, що ми всі цього бажаємо і хочемо, щоб Україна була вільною, заможною, незалежною.
Радіють за Херсон і з особливим нетерпінням чекають на звільнення жителі з тимчасово окупованих територій, які нині проживають у Запоріжжі.
И не только сердце, слезы катятся от радости. И что им еще можно сказать? И все. Ну, Эмоции, одни эмоции, и больше ничего. Радость, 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 эмоции. Ну, по-моему, каждый это ощущает. И когда об этом говоришь, вот это ком стоит от радости.
Ми вчора пили за це, ми дуже, дуже щасливі, <laughs> чесно. Я вже, чесно, дуже вірю, що вже скоро буде перемога. Я дуже чекаю звільнення Мелітополя, вже дуже чекаю перемоги нашої.
Після звільнення Херсона Збройні сили України продовжують наступальні дії. Тож кожен день підсилює наші надії на ганебну поразку ворога і нашу героїчну перемогу. Віримо у наших захисників і чекаємо нових добрих звісток.